Точка рухається по прямій так, що її швидкість у момент часу задається формулою. Знайдіть шлях, пройдений точкою за проміжок часу від початку руху. Коли ми повторювали похідну в попередньому відео, я вам казала, що похідна х' від t дорівнює v від t. А тепер навпаки, знаючи швидкість, ми шукаємо відстань. Це буде тепер механічний зміст первісної, механічний зміст інтеграла. Тим паче, що в нас вказано проміжок часу, це буде визначений інтеграл. І так, хто не пам'ятає це зі школи, нагадую, що наш шлях буде визначатися як інтеграл від нуля до чотирьох, і функція підінтегральна саме буде два те плюс шість, і, звичайно, dt. два те первісна буде два те квадрат, ми вже повторили, ділене на два, плюс первісна одиниці це буде t в цьому випадку і множене на шість, тобто шість те. Залишається підставити межі інтегрування спочатку чотири, потім нуль. Підставляючи чотири, ну, звичайно, тут двійка скорочується, чотири в квадраті шістнадцять, плюс шість помножити на чотири. двадцять чотири і шістнадцять ми отримаємо сорок метрів. Да, стосовно нуля я вже не проговорила, але зараз, коли підставляємо нуль, то в нас буде нуль. Можна написати мінус нуль і залишається просто сорок метрів. Відповідь Г є правильною. Готово? Розв'язано. Ще згадаємо геометричний зміст інтеграла.